Привіт, народ! І сьогодні ми з вами будемо знайомитись з грою під назвою Kingdoms and Castles. Прикольна гра, мені сподобалась, стилістика прикольна, і взагалі вона надихалась Banished, здається, ще якимись іграми. І сьогодні у нас з вами буде знайомство, тому, напевно, оберемо легкий режим. Якщо вам цікаво буде, можливо, на проходження перейдемо до складного. Давайте починати, а перед початком не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також підтримувати канал будь-яким коментарем. І між іншим, по статистиці 90% моїх глядачів дивляться мене без підписки. Ну це ж не можна, ну що ви як оце, а? Так, добре, давайте прапор у нас буде такий. А називатися ми будемо Virmburg. Ну, типу, щось середньовічненьке таке. Мені подобається. Так, що у нас по карті? Я трошечки буквально пограв, познайомився з тим, чи нормально там взагалі буде по звуку, по графіці. До речі, я прибрав тут хмари, адже вони мені не дуже сподобались, їхня реалізація. Можливо, ну я не хочу їх включати, вони мені не подобаються дуже сильно. Так, давайте якусь нову карту увімкнемо, бо ця мені щось не подобається. Так, з цією, що у нас? З цією у нас дещо, напевно, покраще навіть. І риба є, і родючі землі є. Але все-таки ні, давайте ще одну створимо. О, ось це мені подобається вже більше. Так, напевно, десь тут ми поселимось, чи навіть ось тут. Серед лісів ми поселимось. Так, тут у нас буде їжа, бо це родюча земля, я вже в курсі. Каміння є, риба далеченько, але до риби ми одразу не дійдемо, а коли дійдемо, то вже нам не так потрібно буде. Все, давайте починати. Ось ми на нашому місці. Так, камінь у нас є, але камінь нам зараз не на часі. Так, дивитися, звичайно, воно буде в цю сторону. Ось так наша фортеця. І в неї є радіус, в якому ми можемо саме будувати. Почати нам потрібно з дороги, адже всі будівлі тут повинні... А що там? Там каміння якесь? Чи що заважає? Не знаю. А, потрібно виробити ліси. Так, коротше, розповідаю. Всі будівлі потрібно з'єднувати дорогами, ферми, ось це все. Ну, воно має бути в радіусі саме дороги, замок не рахується. І нам першим чином потрібно, ось бачите, біля дороги є радіус, який ми можемо там будувати. Тобто у нас зараз потрібно на ферму 3 і на першу домівку їхню ще 5. То нам потрібно, ми можемо витратити ось тут взагалі 3, але мені здається, що і двох доріг вистачить, і побудувати перші ферми. Звичайно, для того, щоб забезпечити їх їжею. Без цього ніяк. Так, будуємо ось так і все. Тепер ми можемо, в принципі, зняти з паузи, і хай вони там розносять всі ось ці ресурси. Тут у нас нові люди приходитимуть лише тоді, коли у нас є вільні місця для життя. Так, відправимо їх на вирубку лісу, нам потрібно нові дерева, бо зрубати... Ось, дивіться, вас відвідали 4 особи, але не змогли знайти домівок. Необхідно більше домівок, і тоді вони у нас захочуть залишатися. Так, пшениця потихеньку виробляється. Будемо будувати зараз іще, але дочекаємось все ж таки трішки дерева. Хай вони вже його зрубають до кінця все, щоб вони не відволікались. І ми зможемо тоді гарненько все побудувати. Так, тут у нас буде каменоломня одразу. Домівки, я думаю, буду будувати десь сюди в степ, де немає дерев, і родючих земель. Тому поки що ми можемо поставити ось ці хутори ось тут. Два хутори буде достатньо, я думаю, на перший час. Нас відвідала лише одна група мандрівників, але поки що нікого іншого не було. Так, дивіться, ще у нас такий прикол є, що те, що ми не встигли зібрати, воно просто-напросто зникає. В принципі, це логічно, я згоден з цим. Ой, ні, це знести, це не потрібно. Угу. Так, ми давайте далі будемо з вами забезпечувати їжею. Тут взагалі є багато чого цікавого. Ось так, їжею ми забезпечені. Дві особи прийшло, це ж більше працівників. Дивіться, в їжі тут є млин, тобто плодовитість фермерських угідь, але не фруктові сади, пекарня, перетворювати хліб, ну, пшеницю на хліб. Так, рибальська хатина, рибалка, свинар, м'ясник, малий ринок, ринок норія.
А, вода до акведуків. Акведук і резервуар. Ну це, напевно, вже тоді далі буде. Ось скільки у нас взагалі захисних споруд. Частокіл, дерев'яна брама. Ну, коротше, тут багато чого цікавого, але я до того не дійшов. Я там лише, може, чоловік 30 заселив до себе. І того, щоб перевірити, як воно все так, як я вважав, працює чи ні. У нас не вистачає дерева вже, тому ми будемо розчищати далі, напевно, наші місця для нашого майбутнього міста. Ліси тут густі, тому ось такими невеличкими клітинками будемо їх і розчищати. Сад, якщо я правильно пам'ятаю, не дає в перший рік ніякого доходу їжі, якщо це можна так назвати. Тому нам потрібно думати щось інше. Можна... Та, в принципі, нам зараз не на часі. Нам потрібно назбирати ось на каменярню, бо камінь здобувається досить-досить довго. Я думав, що це буде трошки пошвидше. На даний момент ми ось тут можемо бачити, що у нас 10 чоловік у нас проживає. Нам потрібно замкові роботи. Каменярі, ось, нам заповненість робіт. Трошки... Ага, це тобто 4 може бути. Зрозумів. Так, добре, нам потрібно... Ага, ось бачите, ще є така штука. Нас відвідало 3 особи, але лише дві особи вирішили в нас залишитись. Тому їм потрібно, мені здається, щось, ну, покращувати якісь умови. А як їх покращувати, я, якщо чесно, поки що не знаю. Ну, тобто, зараз фруктовий сад почне давати свої плоди. Це вже буде круто. Давайте поки що ми побудуємо ось такі, як міні-квартальчики. Мені здається, це буде прикольно. Я розумію, що я можу будувати і без доріг, але це ж вийде вже не місто, а щось таке. У нас будуть ось такі маленькі, як комірки, де ми будемо будувати купу-купу наших куренів. Ну, це поки що вони курені, а потім можна буде побудувати там будиночки побільше. У них, по-перше, більше поміщається осіб, 25 ліжок.
Більше податкових надходжень і 4 голови домогосподарства. Це, типу, вони всі потреби будуть ну, задовольняти дому. Так, вибачте за невеличку паузу. Ми з вами продовжуємо. На даний момент, що, мені здається, нам потрібно зробити? Я хочу побудувати ще одну каменоломню. Каменярню, вибачаюсь. Так, каменярню ми побудуємо ось тут, до неї дорогу проведемо. Просто, щоб це було, ну, гарно. Типу, я розумію, що це не обов'язково, але ось це моя така собі естетика. Можете написати, що про це думаєте в коментарях. Потрібно використовувати все по максимуму, чи можна і так. Тим паче вони по дорогам, якщо я правильно пам'ятаю, швидше пересуваються. Так, подивимося, що у нас по... Так, 37 плюс їжі у нас в тому році. Мені здається, потрібно побудувати ще один фруктовий сад наперед. Так, де ми його побудуємо? Угу. Ми можемо побудувати його ось тут. І щоб заповнити це місце іще... Зачекайте, маленька комора, вона дві клітинки займає, так? Так, ми з вами продовжуємо. Не будемо поки ми комору будувати, будемо з вами ферми розбудовувати далі. Ось так. Вона піде у нас далі дорога сюди. І тут ми вже будемо щось вирішувати. Напевно, проведемо її до рибалок. Але до рибалок нам зараз... Що це дерево валяється? Чому вони його не носять? Бо у нас народу не вистачає, напевно. Всі зайняті. Давайте подивимось. Ось. 5 нових мешканців. До речі, непогано. Шостий рік. Ми вже шостий рік живемо. Дві каменоломні працюють. Давайте пріоритети поставимо, напевно. Каменярів 8 чоловік. Один лишень будівельник. У нас 3 фермери, 6 садівників, по 3 чоловіки на сад. Все, немає у нас ні на замкові роботи людини, ні... До речі, дивіться, як прикольно. Я тут дощу ще не бачив. Прикольно досить калюжі виконані. Так, давайте продовжувати. Чому? Таке враження, наче вони на паузі. А, ні, ми наразі велике село. Ми потроху починаємо розбиратися в цих управлінських штуках. Саме на цьому я і закінчив свій пробний захід. І, до речі, дуже великий лайк, респект цій грі за те, що тут українська локалізація. На даний момент не так багато ігор, в яких вона взагалі є, тому Це дуже кльово. Напевно, тут іще можна полювати. Море, акведук, промисловість. Я просто бачу, що тут звірі бігають дикі. То, напевно, що можна було б. Давайте скарбницю побудуємо. Де в неї двері там знаходяться? Ось тут двері. Буде скарбниця у нас знаходитись неподалік від нашого замку. Вона нам дозволить, як би це то сказати, збирати податки з наших підлеглих. Це нам дає можливість будувати там свинарник. Ось свинарник я б хотів побудувати, адже у нас, як ви можете бачити, ось, є надлишок пшениці, ще до того ж я побудую ще трошки. А свині їдять якраз цю пшеницю і дають м'ясо, ну все як, в принципі, в острові було. То це вигідно. Ось, скарбниця побудувалась, так? 5 робітників є. Давайте розмір данини поки що 10 буде. Нам золота не так багато потрібно. І нам потрібно вже добудовувати нові... Так, колодязь обов'язково. Ось тут ми побудуємо колодязь. Я про нього ледь не забув. Розвинене місто. О, і ще скільки всього є. Лазня, бібліотека, собори. Ну це просто відпад. Мені дуже подобається, але потрібно поставити їм на зрубку лісів, адже у нас деревини не вистачає. Та всі мої амбіції трошки прихворів я, але то таке. Ось 6 осіб нас відвідало, але лише один захотів залишитись. Це мені не подобається. Так, тепер настав час, мені здається, будувати вже ось такі будинки. Де там в них вхід? Ось тут вхід. Біля якраз таки так, це ж скарбниця. Так, біля скарбниці буде у нас два великих... Ага, це вовки ходять, а не дикі тварини. А як їх вбити? Одного чоловіка в нас вбили. Погано. Так, зараз вони добудують наші будиночки. І все, я сподіваюсь, буде добре. Тут вони добре працюють. Все, у нас 59 вільних місць. Давайте займемося їжею, щоб вони поки добудували, там ще щось. Поставимо два фруктових сади, я думаю, цього буде достатньо. І все інше ми заповнимо фермами.
Можливо, потім ми будемо це все взагалі перебудовувати. Ось так, я думаю, буде нормально. Воно, в принципі, і до дороги прилягає, і ферми, ну, я не буду ж... І ще до кожного фруктового саду можна було б, до речі, для краси додати дорогу. А ось до кожної ферми не буду, бо це трошки нереалістично. Якщо ви могли бачити поля, то ви помітили, що вони величезні і доріг там немає. Ну, є ґрунтові, але не такі часті, як могли б бути. Так, із 4 троє в нас залишилось. Добре, і ще троє. Ми потихеньку ростемо. Напевно, наступний ріст поселення буде в нас на 50 осіб, мені так здається. Потихеньку грошики в нас копляться. Що ми будемо першим будувати? Так, давайте ось це ми знесемо. Вони хочуть вугілля, до речі. Так. Давайте лісництво ми тоді побудуємо десь ось тут. Не знаю навіщо, ну воно нам зараз просто поки не треба, у нас лісів і так вистачає. Ось тут лісництво ми забабахаємо. Так, місто в виробництві воно знаходиться. Ось тут воно буде знаходитись. Із 7 шестеро залишилось. Вже непогано. Бо ми не можемо... О, ось вуглярку побудуємо одразу після біля лісництва. Той, хто займається пожежною безпекою, зараз буде плюватися в екран. Але я скажу, що тут так можна. Тому що це ігрові допущення, і у нас люди всі дуже відповідальні. І все у нас буде добре. Хоча, напевно, що криницю можна було б і поставити, про всяк випадок. Але, якщо що, лише ліс згорить, подумаєш, скільки там. Так, по їжі, що у нас з вами? По їжі у нас скоро буде кап наших фруктів. Несподівано. Я думав, пшениця швидше в кап пройде. Так, все, у нас є і вуглярка. Виготовляє 2 вугілля з одного дерева. Тут що ти робиш взагалі? А, він просто збирає і саджає нові дерева. Ну, хай займається, мені, в принципі, не шкода, тому... Коротше. Потрібно буде тут щось придумати з коморою, адже щось вони досить довго таки несуть ресурси. Так, що у нас піддані хочуть корчму. Так, вуглярка зараз буде працювати, корчма у нас буде знаходитись десь тут. Ага, нам потрібно видалення каменю. Некорисне каміння. А як це зробити? Зачекайте, допоможіть мені, будь ласка. Зрубати, ні? Ні, зрубати не допомогло. Відновити. Знести. Видалення каменю щось не працює. Так, подивимось, що у нас. Клініка, доглядач кладовища. Ні, це не те, що мені зараз необхідно. Так, місто у нас буде розвиватися в ось цю сторону, тому корчму і тут і побудуємо. Так, а ось мені цікаво видалення каміння. Пірс. Промисловість, залізна копальня. 25 золота не вистачає. Ось, я хочу рибалку побудувати, воно нам щастя підніметь, тому буде норм. Ага, на глибоководді воно не хоче працювати. А ось тут, до речі, буде саме те. Якраз для нього містечко і знайшлось. Так, потрібно дорогу провести туди. Давайте це зробимо. Так, що ж, знову повертаємось після невеличкої паузи. У мене тут деякі обставини, вибачаюсь. І ми з вами будемо прорубувати дорогу до нашої рибалки. Хочу, щоб дорога була. Ось, дивіться, скільки у нас фруктів просто зникає. Нам потрібно... Ну, типу, якщо я тут комору побудую, це не дуже їм то й допоможе. Її потрібно будувати десь ось тут, напевно. І криницю тут потрібно побудувати, бо вони просто-напросто згорять. Мені це не дуже подобається. Потрібно робити все для того, щоб було нашим підданим добре. Мешканцям не подобається шум від каменярні. Та ви що? Потрібно терпіти. А що ми зробимо, якщо життя таке? Так, човник у нас вже катається, він нам рибу приносить. Одного буде достатньо, бо там було написано, що не можна ставити багато, бо рибні запаси будуть вичерпуватись. І рибки в нас більше не буде. Де у нас ще рибка є? Рибки ось тут небагато, а ось тут багато. Але до неї йти це ще та складність, скажімо так. Дерева в нас тут вкрай багато. Нове дерево, до речі, виросло. Я тут же ж ставив, щоб вони все зрубали. Так, ми... Мощена дорога. Значно швидше пересуватись. Ні, це мене це цікавить, але не за такі великі кошти. Так, ось так. І тут я хочу побудувати комору. Навіть десь ось тут. Ні, зачекайте, я не повернув її. Так, зносимо і поставимо щось, ну, гарніше, типу щось. Сховище продуктів. Комора. Нам потрібно її повернути. Ось так. Це вже те, що я хотів. Так, дорогу ставимо. І, в принципі, на цьому можна і закінчувати. Що ми тут новеньке таке можемо побудувати, якщо можемо. Свинарник ми можемо поставити. Якщо вже у нас тут знаходиться їжа, то давайте далі її тут і будувати. Ось так. І вони ходять кудою? Так, вони ходять по дорозі, вони красавчики. Те, як потрібно було, так вони і ходять. Тим часом у нас 8 монет є. Давайте трошки піднімемо податки, бо щось їх занадто мало. І потрібно нам задуматись про нові дороги. І, відповідно, заблизько до вовчого лігва. Так, давайте не з'їжте мені тільки моїх вірних підданих. Можна зробити один квартал таким величеньким, щоб тут помістилося якраз... Так, де... А, двері знаходяться ось тут. Ну, це вже трошки неприємно. Давайте подивимося, що ми можемо зробити взагалі з цим. У нас досить багато нас відвідують відвідувачів, але вони не можуть знайти собі місця. Так, давайте розберемося з солдати. Можуть їх убивати. А для солдатів що потрібно? Військова палата. 50. Ні, це не те. Ось, в казармах, напевно. Ну, небагато. Коротше, нам потрібно дуже-дуже багато золота для того, щоб приборкати цих довбаних вовків.
І дерева в нас немає. Добре, давайте ці труднощі вже залишаться в минулому, напевно. Не забувайте підтримувати це про знайомство лайком, підпискою та коментарем. Також напишіть, хочете ви продовження чи ні. Можливо, ми підемо тоді на складну складність, тавтологія, але нічого, я думаю, ви зрозуміли. Можливо, ні, не знаю. Поки що начебто легко здається. Там і зими подовше, і якихось ворогів більше. Будемо розбиратись, не знаю. Якщо вам сподобалось, то не забувайте лайки ставити. Я, напевно, вже повторююсь. Добре, віримо в ЗСУ, чекаємо нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення.